Вітаю вас, друзі! На цьому відео будуть англійські, французькі та норвезькі субтитри. І Я одразу прошу вас максимально його поширити, особливо якщо у вас є знайомі у Франції та Норвегії, тому що ми сьогодні із вами будемо говорити про російських злочинців, які воювали проти України, але намагаються уникнути покарання саме у Франції та у Норвегії. Отож, знайомтеся із першим персонажем, я Медведєв Андрій Олексійович. 16.08.1996 года рождения, дітон в рождення радівся в сліті на копашська районтовської області. Росіянин Андрій Медведєвце найманець. Він добровільно, цілком свідомо пішов на війну вбивати українців у складі ПВК Вагнер. Але потім він, коли із війни повернувся, то втік собі спокійно до Норвегії. Вот я дуже на самом деле рад, що я оказался в Норвегії. Зараз у Норвегії він намагається отримати політичний притулок, а ще радіє від того, що побачив холодильники та унітази. Плазма над кроватью, душ, туалет, холодильник. Тут всякі соки, шмоки, всякі. Ну понял такое, Коротше, підкреслю Андрій, це злочинець. Він найманець. Він добровільно пішов вбивати українців, але зараз сподівається, що він зможе собі спокійно далі жити у Норвегії. <звук> Тільки кожен другий, хто дивиться мої відео, підписаний на мій канал. Виправте це, друзі, будь ласка, просто зараз та підпишіться. Я вже ж натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді це важливе відео набере якомога більше переглядів. Давайте почнемо із самого початку із історії Андрія. Получились так, то що я 6 юлю 2022 року підписав контракт. З компанією Чувака Вагнер він каже, що це просто якось так воно саме сталося. Тобто він собі жив на Росії, а потім раз і підписав контракт із Вагнером. Просто якось узяли його та й завербували. Але як саме це відбувалося, він відмовляється розповідати. Ну я не скажу, як я з самого молодості оказав Вагнерів, у шуміття. Вагнері, Ось тобто ми непосредственно військовий розговор по касаємо цього контракту. Напевно, він просто одного разу ліг спати на Росії, а потім раз прокидається. І вже він у Вагнері, і вже він їде на війну проти України захищати російські інтереси. Посліджуємо був в зону СВО. На Україну на території України, Донбасу. Для виконання там поставлених задач і захисту, і представлення інтересів країни. Тобто, коли ти добровільно свідомо йдеш у найманці, а потім їдеш вбивати українців в Україні, то ти таким чином представляєш та захищаєш інтереси Росії. Виявляється, був Андрій командиром відділення. Правда, жодних прізвищ він назвати не може, бо не знає. <кій> а ну я був в дожності командир управління.

Фактически, на це все, ось фактически посмотрив на все, вот эта вот війна, бессмысленная, это все тупо проте він не вирішив одразу поїхати назад до себе на Росію. Після того він іще три з половиною місяці воював, воював проти нас з вами, і тільки потім, коли в нього закінчився контракт, він вирішив поїхати на Росію і не повертатися. Заканчення контракту і от коли наступило, ну підходив срок уже кандидати контракту. Я подавав рапорт на опуск. Сікаторо б ну не зібрався зараз в даний компанію. По тому как... він не міг терпіти війну, але продовжував воювати і ще три з половиною місяці після того, як усвідомив, що війна це дуже погано. Але реальні причини, чому він звідти втік, дещо інші, і він про них сам перед цим розповідав. Він казав, що насправді його не влаштувало те, що йому продовжили строк контракту, його навіть не запитавши. Компанія водностороннім. Порядки і змінили контракт продлив на до 6 місяців. Не на то моє мнение. Вже пізніше до нього раптово дійшло, що виявляється, і ще й командування віддавало їм погані накази, через що вони погано воювали проти України. Тупі прикази із з стороны командування Андрій просто хотів ефективно вбивати українців. А кляте командування не дозволяло цього робити, і ще й через дії командування вагнерівці масово помирали. За людей перестали читати, кидали в сенсі в м'ясо, тобто там. Ось до того, що з автоматами на бронетехніку йшли на штурм наступлення. Бідний та нещасний Андрій він хотів просто стріляти в українців і щоб українці не змогли вбивати його та його друзів. У відповідь, але не вдавалося. У нас за один день за одне наступлення могло бути 15 20 відсотків. Тільки в нашому звольцю. У так, тільки в нашому. Жодного засудження російської агресії, жодного засудження дій Владиміра Путіна, жодного каяття від Андрія ви не почуєте. Усі його претензії зводяться до того, що до вагнерівців командування погано ставилось, не давало їм нормально воювати. А ще вагнерівців списували, казали, що вони просто зникли безвісти, коли вони дохли, щоби не платити потім страхові компенсації рідним ту частину заключённых сохранили uh, на месте на uh, территории ЛНР, а uh, их выдавали uh, как uh, без вести пропавшие. А uh, когда без вести пропавшие, соответственно, никто никаких денег платить не будет, такого износа тоже. Ну и ще він розповів те, що ми і вами і так давно вже знаємо. Вагнерівці розстрілюють своїх, які відмовляються йти уперед у атаку. Yeah, ну, показательно. От зрадники, вот. вот Казніки. Вот смотрите, що можуть бути прилюдна непосредственное розпорядження руководителя. Ще він каже, що отримував наказ вбивати військовополонених, вбивати українців, які потрапляють у полон. Але не каже, чи виконував він цей наказ, чи відмовлявся його виконувати. Просто розповідає без будь-яких деталей. Сатистна ані також дійствувати по пліднам. Суполучили тобто, інформацію, сіх нікуди не передають просто на місці розстрілюва. У нас був конкретний приказ нікого в плен не брати. І ось після того як ця паскуда повоювала добровільно проти українців, постріляла у наших захисників. Вона раптом зрозуміла, що війна нікому не потрібна. А українці та росіяни це взагалі братья, і з той сторони нікого нету нацистов, і считаю, сторони... що эта війна нікому не нужна на самом деле. Ми всі по своїй суті браття. Всі по своїй суті браті війна нікому не потрібна, але він саме тому на цю війну і поїхав. Українці для нього це братія, тому він в українців і стріляв. Я не можу просто зрозуміти другого, чому ми не можемо всі. Чому ми не можемо жити мирно, як, допустимо, жили, їздити в гості друг к другу. І справді, чому ж це ми із росіянами не можемо жити мирно? Питає чорт, який приїхав стріляти у нас, і я хочу підкреслити, зробив це він добровільно за власним усвідомленим рішенням. Але нічого, зараз він відкриє Владиміру Путіну очі, і от тоді усе стане добре? Я б хотів обрати з потім водіровичу Путіну, чуть-чуть відкрити глаза, подивитись. Вон діжит рядом. Ось той чоловік, який бере у нього інтерв'ю. Я про нього і ще трішки пізніше скажу. Напевно, підказав цьому вагнерівцю найманцю, що варто щось сказати і на адресу українців. І він таки сказав: ну так, приїхав, так воював, так стріляв, але вибачте, будь ласка, українці, і ми вже ж маємо йому пробачити це. Я просто хотів би перед сім людьми і звіниться за то, що коли-небудь мог доставити своїми діями які небудь проблеми, які небудь неудобства, в там борі, кому та -то, то я просто іскренні прошу прощення. Тепер найманець Андрій, після того як йому не сподобалось його командування, яке йому давало погані накази, неправильні накази, через що він не міг ефективніше вбивати українців, втік до Норвегії та сподівається отримати там політичний притулок та просто нормально жити після усього, що накоїв нормальне. Человеческая жизнь. Хочу нормальне чоловічське життя без каких-либо репресій, прислідування <кій> просто нормальна чоловічська життя. Проте Андрій не заслуговує на нормальне життя. Він заслуговує лише на покарання, і це відповідно до міжнародного права. Є така конвенція, я зацитую дослівно. Називається вона міжнародна конвенція про боротьбу із вербуванням, використанням, фінансуванням і навчанням найманців. Норвегія є учасницею цієї конвенції. Зараз оця істота перебуває на Еторії Норвегії хоче отримати статус політичного біженця, хоче мати собі там притулок, але згідно із цією конвенцією, Андрій є найманцем, і вже за цим фактом він злочинець. І відповідно до цієї конвенції Норвегія зобов'язана або його заарештувати та почати розслідування і судити його у національному суді, або передати Андрія Україні. Хотів би також, аби Норвежці, які будуть дивитись це відео, поставили Ставили собі питання, чи хочуть вони, щоби вулицями їхніх міст разом із ними сидів у одній кав'ярні, наприклад, російський злочинець, найманець, який їхав вбивати людей у іншу країну. Та й зрештою, сам Андрій казав, що ті, хто порушують міжнародне право, а він це і зробив, мають понести покарання. Якщо Є якісь люди, які дійсно приступлення, переступають якісь там міжнародні права, визнані норми. Ані теж не перед законом, у нас є на це так би всі сили. Отже, Андрій Медведів не підпадає під дію норм міжнародного гуманітарного права, не є комбатантом, а є найманцем. Відповідно за цим же визначенням, він і є злочинцем. Не може бути жодної іншої реакції на нього, крім як притягнення до кримінальної відповідальності. Але випадок із Мідведєвим це не перша історія, коли росіяни, які воювали проти України, тікають до країн Європейського союзу є такий росіянин Владімір Осієчкін. Він живе у Франції, і він свого часу витягав також до Франції іншого росіянина, російського десантника Павла Чувствую Чусто вину. Чувствую. Звільнення зісніумісне абсолютно Павіл Філатєв після того, як поїхав на війну проти України, повоював проти нас із вами, постріляв у наших солдатів, спокійнісінько собі втік до Франції, порвав російський паспорт, а потім отримав там політичний притулок. Добро территорию Франции. При цьому Філатієві ще встиг написати книгу про російсько-українську війну, у якій він засуджує цю саму війну, і обіцяв кошти із продажу цієї книги спрямувати на допомогу постраждалим українцям, і все до копійки підчислять е, людям мирним, які постраждали від війни в Україні та коли він вже був у Франції і зрозумів, що йому вже нічого абсолютно не загрожує, він передумав, вирішив залишити усі гроші собі З сьогоднішнього дня, двадцять 10, десятого, 22... Прошу считать наш договор о передачі авторських прав на книгу ЗОВ нідістям. Та це не все. Коли російський десантник Філатєв тільки планував тікати з Росії, він обіцяв давати показання проти російського командування. Але коли отримав політичний притулок, теж передумав і жодних показань свідчень не дав. Павел Філатєв, на жаль, не з'явився відмовився э, приходити на допрос, давати показання. І більше того, там у Франції у нього хотів взяти свідчення представник української поліції, але він злив у мережу його дані і зачем то розпостранили, ще при цьому персональні дані одного із співробітників МВД України і його лічний номер телефону в Фабрики, і що ми маємо у підсумку: російський десантник воював проти України, потім спокійно втік до Франції, там отримав політичний притулок, гроші перебуває на волі, не дає показань проти російського командування і спокійно собі та безбідно живе. Зараз Осечкін, росіянин, який тягнув Філатіва до Франції, так само витягнув вагнерівця до Норвегії. І щось мені підказує, історія буде та сама. Таким чином, російські вбивці, які є приїхали із війною на нашу землю, які стріляли у наших захисників, спокійно, потім, безкарно, переїхали до країн Європейського Союзу і непогано себе там почувають. Підкреслю зовсім безкарно, і у зв'язку із цим я би хотів, щоб громадяни, ну зокрема у даному випадку Норвегії та Франції, звернули увагу на цю ситуацію та поставили відповідні питання своєму уряду, чому російські вбивці можуть ходити вулицями їхніх міст? Але у мене є і важливе питання до нашої країни, до України. Якщо наша країна про це знає, а очевидно, в курсі, то чому ми офіс генерального прокурора, не вимагає екстрадиції цих росіян для того, аби їх покарати засудити вже в українських судах. Чому немає ніякої публічної позиції? Якщо у нас є якась стратегія, не знаю, важлива, щоб ці росіяни давали показання, хоча он Філатієв відмовився, то вийдіть і поясніть громадянам України, чому російські вбивці тікають до країн Європейського Союзу, а ми не вимагаємо їх видати. Поширте це відео у соцмережах, друзі. Це дуже і дуже важливо. Ми маємо тиснути та добиватись відповіді на усі ці питання. І я переконаний, кожна паскуда, яка прийшла зі зброєю в руках проти нас, буде покарана обов'язково, куди б вона не тікала, та де б вона не ховалася. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.